Виконуємо вправу 4 з розділу «Діємо» до теми 20 за підручником «Інформатика 5 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем «Дифузія». Переглянемо, скільки слайдів містить ця презентація. Для цього можна подивитися в нижній лівий куток, де написано, що є 6 слайдів. Зараз виділений перший слайд з 6. Можна опуститися вниз, подивитися ось тут, який останній слайд, або вибрати режим сортувальник слайдів. І бачимо, ось тут також видно, що є 6 слайдів. Перейдемо в звичайний режим і зробимо поточним по черзі кожен слайд. Для цього ліворуч натискаємо по ескізам слайдів. Повернемося до першого слайду. Як бачимо, на даному слайді є текстові об'єкти. Ось це, ось це, є графічні об'єкти. Аналогічно ось тут. На п'ятому слайді є кнопка переходу. Перейдемо на четвертий слайд та виділимо зображення, яке знаходиться ось тут. Бачимо, що дане зображення прикриває частину тексту. Давайте перетягнемо зображення повністю ліворуч, щоб зображення не було на слайді. І перейдемо в режим показу, але переглянемо тільки ось цей слайд. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» та в групі «Початок показу слайдів» виберемо з поточного слайда. Презентація розпочинається тільки з ось цього слайда. Бачимо, зображення на даному слайді не відображається. Вийдемо з режиму показу слайдів, для цього натискаємо клавішу Escape на клавіатурі, ну або можна було правою кнопкою і в контекстному меню, що відкрилося, вибрати «Завершити показ». Вернемо наше зображення назад, але зменшимо його розмір. Бачимо, коли зображення виділене, навколо нього ось така рамка з колами. Потягнемо за коло, яке знаходиться на куточку. Хоча за ось ці кола також можна потягнути. Отже, ми зменшили зображення, і тепер текст не перекривається. Змінимо масштаб. Для цього в нижньому правому куточку бачимо, можна або зменшити, або збільшити. Якщо ми хочемо, щоб розмір слайда мав розмір робочої області, можна натиснути ось цю кнопку «Припасуйте слайд до поточного вікна».
Давайте збережемо презентацію у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти як». Вибираємо огляд та відкриємо власну папку. Ім'я файлу нехай буде те саме. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!